Україна, Росія у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Президенти України та Росії у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Що чекає, які події, що станеться у цей період в плані війни, в плані небезпеки для людей. Спочатку дивимося на картах Таро гномів. Ось така у мене колода. От вам видно, Таро гномів. Я дивлюся Україну. Покажіть мені карти. Ситуація в Україні в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей, в плані перемоги у серпні дві тисячі двадцять четвертого року у війні з Росією. Україна. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Україна, українці, Зе Се У. Так, карта перевернута, ну я так. Дивіться, карта боротьба, боротьба, десятка жезлів. Тобто це така важка, е, тя, тягар такий важкий, і б'ються. Бачите, десятка жезлів. Треба скидувати цю ношу. Тобто гаряча, е, гаряча така пора. Гаряча пора, пік. Далі, що ще чекає Україну у серпні? Е, який щасливий випадок? Щось тут, якась допомога, щось тут. Щасливий випадок – це взагалі перемога. От по цим картам е, тут, ну, в звичайних картах це славте героя-победителя. Тобто щасливий випадок. Що ще чекає Україну в плані війни, в плані обстрілів у серпні дві тисячі двадцять четвертого року? Удовольствие. Ну, дивіться, прям хороші карти, я вам хочу сказати. Боротьба така, знаєте, прям не на життя, а на, не на життя, а на смерть. Який щасливий випадок. І удовольствие. Туз кубків – це е, така, знаєте, підтримка, це така, якісь радісні події будуть для України. Ми будемо дуже-дуже е, радіти. Туз кубків. Це така, знаєте, прям емоція. Якісь будуть перемоги. Якась буде перемога в чомусь у, у серпні наша, наші Зе Се У здобудуть велику перемогу. Дай Бог. Щось ми отримаємо, щось ми... Е, знаєте, тут дивіться, як, е, що це таке тут от намальовано. Що це висить тут? Я не бачу трошки. Щось таке висить, чи м'ясо, чи що на, на вірьовці. Щось тут... А, це, а, жезлі. Не бачу, чесно. От щось тут таке намальоване, щось таке відтіля вода, прям щасливий случай, щось. Людина стукнула, воно відтіля полилась вода, чи глечик якийсь, ну щось отаке. Так, що ще чекає Україну, наших Зе Се У в плані війни, в плані е, обстрілів, в плані перемоги з, з, над Росією? Чесність, дивіться, щось тут буде вирішуватися якесь питання з Херсонською областю.
Диявіл і наказання. Щось, дивіться, тут щось буде, що е, ну, в Херсонській області росіяни отримають хорошого ляща, скажімо так. То, що тут кажуть за Херсон, щось тут карта диявола, тут карта покарання, наказання. Дев'ятка жезлів, тут карта ранений воїн. Ранений воїн, але і тут і кажуть, що багато у нас, наших буде також поранено. Наших буде також е, поранених е, воїнів. Що далі? Ну, щось от показують тему Херсонської області. Так. Е, суспільне життя, вісімка кубків. Е, бізнес, гроші, туз пентаклів. І третє, союз. О, дивіться, будуть підключені якісь світові, суспільні дії, ці діятелі. І оце тут щось будуть домовлятися, тут щось кажуть, якісь гроші, допомога йде. І тут карта союз, домовленість, йдуть допомога, йдуть гроші, йдуть, е, не знаю, може зброя там. Ну, тобто йде, е, але з затримкою, тому що восімка це, ну, якби було там, знаєте, рівно, от цифра сім там чи один рівно, а вісімка, от, дивіться, вони, бачите, де тут початок, де кінець. Тобто це таке, знаєте, як топтання у ступі. Але загальна картина дуже непогана. І карта, дивіться, знизу, Ієрофант, це така, знаєте, як якийсь верховний провидець, правитель, який каже, дає добро, дає добро, дає допомогу. І карта в помірність, ага, і тривога, забота, піклування. Ну, тобто, знаєте, щось тут іде, якась допомога, бачите, несе, несе, але дають розпорядження, що дати, допомогти Україні, але із помірно. Знов таки, я завжди це говорю, коли ви мене питаєте, я роблю розклади помісячно, я кажу, так, буде допомога, але частинками, але потрошку, по вісімки, але по помірності, і це все буде таке в тривогах і заботах. От, карта мир. Ну, тобто, світ буде допомагати. Знаєте, як ото е, світовий заговір, заговір проти України. Оце чесне слово. Отаке мені зараз прийшло. Ну, але все, все одно натхнення є, і ми такі, знаєте, як якось, якісь маленькі перемоги будуть. Дай Боже.
Якби був, знаєте, випала тут карта імператор, або туз жезлів, я б сказала, о, та тут взагалі буде класно. А тут шістка жезлів, але це не, як знаєте, малий аркан, це такі маленькі, дрібні. І воно таке щось маленькі перемоги, от саме про Херсонську область щось тут кажуть карти. Так, тепер дивимося Росію. Р Ф в плані війни, в плані програшу війни в Україні. Армія Р Ф, Росія. Що їх чекає на полі бою з Україною? Карта повішений. Карта повішений, скажуть, застряли вони, застрягли, тобто їх заставляють, їм це незручно, вони не хочуть, вони йдуть супротив проти своєї, скажімо, влади, військової і політичної, але перша карта – жертвенність, затримка, тормоз. Далі. Що чекає ще Росію у серпні в Україні? Карта смерть. Дивіться. Карта смерть. Вони якусь дуже велику поразку отримають в Україні в серпні. Всі два старших аркана. Третя карта. Кар'єризм. Але тут будуть поступати оці контрактники. Будуть йти контрактники, будуть набирати контрактники. Вони ж там по скільки там, тисяча дев'ятсот тисяч, один мільйон дев'ятсот тисяч вони обіцяють тим, хто, ну, в середньому півтора мільйона. У таких глибинках там тисячу, мільйон двісті тисяч обіцяють, як він тільки підписав, йому зразу видається. А ті, а москвичам мільйон дев'ятсот. Тут будуть, підуть оці контрактники за гроші, підуть. Так, далі, що ще чекає Росію? Армію Р Ф на війні в Україні. Фанатізм, да, тут піде багато таких, знаєте, зазомбірованих. Підуть багато, підуть і досвідчені, але вони всі такі, знаєте, тут карта як самогонний апарат, такі, знаєте, всі під кайфом ідуть. Ідуть ті, що грошей не хватає, карта жадність, скупість. Буде дуже багато смертей в них, буде багато жертв, але вони всі будуть, знаєте, як ото, як саранча, лізе, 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 вони будуть лізти. І карти про це говорять. Жадна скупість на гроші, хто жадний, кому треба гроші, так вони так і кажуть. Ми прийшли, нам, мені треба гроші. Я прийшов в Україну воювати, тому що мені треба гроші. Вбивати людей буду за гроші. Далі що? В Росії в серпні. Злоба, дивіться.
Ой, їх будуть дуже вбивати. Але вони будуть ще більше такі, знаєте, як ото слово російське, де остервеніння. З остервеніння вони будуть один одного вбивати. І їх дуже багато будуть вбивати. Ну, злоба, тобто нема в них такого е, якоїсь, знаєте, помірності, якоїсь розсудливості. Тут просто летять і все. Так, далі що? Один одного будуть залажувати, будуть доноси якісь робити. Там будуть у них багато е, якихось, знаєте, розборок юридичних, скажімо там. Так, традиції. Четвірка кубків, тобто, е, яка, знаєте, пауза, але чекають якогось шансу. Якогось, е, чекають якогось шансу, хочуть е, паузу отримати. І що далі? І тщеслав'я, і все одно не віддають ніякі території, тому що тут сорока сидить, і значить, також четвірка, і вони гроші тут тщеслав'я, тобто я своє не віддам. Навороване тут сороки, воно в неї тут золото, брилянти, і вона сидить така, і, і в неї в дзьобі якісь коштовності, і вона нікому нічого не віддає. Ну, бачите, тут смерть, але вони будуть лізти все одно, як саранча. І чим же все закінчиться для України, для Росії у серпні на війні в Україні? Карта звізда, карта коп, копілка і карта е, місяць, луна. Дивіться, вони, тут їм буде хтось допомагати, як ото, обходити тінь, тіньове, і будуть йти їм допомога із арабських якихось е, країн. Буде їм хтось допомагати в копілку, якийсь е, людей, е, людина у чалмі. От. І луна – це брехня, це якісь тіні, це скрите, мимо санкцій. І те, що літає. Те, що літає, те, що у повітрі літає, їм будуть допомагати. Закінчення війни, на жаль, я не бачу, то що тут карта дурака, і, і тут, знаєте, ігра. Ігра, і вони загралися, і вони, на жаль, в постоянство. Бачите, вони хочуть, вони готові битися, воювати все життя. Поки Путін живий, до кінця смерті, до кінця жизнь, життя, до самої смерті їхнього Путіна вони хочуть воювати. Вони збираються, вони намірені на таке. Согласія, згода і родичі. Тобто вони, хоч і будуть тут щось і втрачувати, і багато, дуже багато буде помирати, ще більше, чим помирало, але вони все одно сидять. Сидять і нікуди не йдуть. Привлечення Беременність, накопичення, тривога, забота. Ну, бачите, що тут е, оце як було, таке й остається. Понимаєте, от все як є. І ще тут, як в Росії, як старші аркани є, а в нас там, де я гадала, там не було ні одного старшого аркана. І чим більше старших арканів, тим більше якась, знаєте, допомога, скажімо, така, може, сила. Але наші тримаються, наші тримаються, і тут кажуть, що успіх якийсь буде на... Ну, показали кавун, я так думаю, що щось там, а можливо, не тільки Херсонська область, а південні області. Щось там буде якась така значима подія. Так, тепер я хочу подивитися президентів. Дивимося спочатку, я взяла ці карти, називається Таро сімдесят вісім двері, двері, дверей, сімдесят вісім дверей. От. І подивимося, які двері будуть відчинені для президента України і для президента Росії. Так, що чекає президента України Зеленського у серпні дві тисячі двадцять четвертого року? В плані війни, в плані небезпеки, в плані домовленості, в плані контакту, керування. Так, Зеленський, Володимир Зеленський, що його чекає у серпні дві тисячі двадцять четвертого року? Дивіться, є загроза для його сім'ї. Є досить велика загроза для його сім'ї, для його родичів. Показують карти попередження на серпень місяць. Тут карта випала пожежа, випала карта башта, тобто якийсь вибух, якісь, можливо, підпали спеціальні, але тут досить висока небезпека для Зеленського. Тут карта йде, закриті, зачинені двері. Бачите, тут, тут зачинено, жінка не може вийти, двері горять. І тут башта, всі тікають. А тут сімка, тут кажуть зрадники, його тут, його оточення, оця карта називається зрада. Його оточення йому щось, бачите, картини якісь малює, розказує, але воно все, двері закриті, і це тільки, як вам сказати, як втрачає час і, ну, можливо, не бачить оцієї небезпеки, яка тут іде. Тут треба бути обачливим. Далі, що ще йде? Дивіться, хтось за ним шпіони. Тут ж карта шпіону. Це дивіться, як, дивіться, як виглядає. Вам видно? За угла. Тобто є досить висока небезпека. І показали, і дивіться, як за ним підгляд. Дивіться, що робиться. Ой, в мене ж мороз по кожі. Хух, дивіться. Тут також виглядують. Виглядують. Угу.
Паж мечів – це слежки, розвідані секрети, шпіони, какие-то тайни. Ну, то, то, тобто це таке. А вісімка кубків – це щось тут, знаєте, як е, за гроші, за гроші е, щось там, як знаєте, зливають гроші і фінанси, і матеріальний ресурс, щось тут йдуть якісь домовленості. Тобто тут, дивіться, оці три всі карти кажуть про обман, про зраду, про злодіїв, про брехунів. От тут показують отака. І що ще? Бачите, буде як заігрування, щось одною рукою дають, а другою рукою забирають. Така карта. Одною дають, як показали двері, да, ми вам обіцяємо. А самі можуть в будь-який момент закрити ці двері. Карта вибора, карта якогось такого, знаєте, невизначеності. Друга карта, дев'ята, дев'ятка жезлів, це карта називається «Поранений воїн». Тут, бачите, тут як хата зруйнована, от, без дверей, і людина допомагає, несе цій сім'ї двері. Тобто тут, кажуть, якісь будуть е, виділені гроші на восстановлення якихось будинків, на ем, ремонт, усунення оцих всіх аварійних моментів, не дай Бог, від оцих вибухів, але тут щось іде, якась допомога. І третя карта в цьому ряду. Карта звізда. Карта зірка, тобто таке, знаєте, як, ну, звізда, він щось буде такий, знаєте, але тут карта помірність. Помірність, тобто звізда, ну він як закулісна звізда. І двері закриті, дивіться, помірність, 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 помірність. Бачите, тут хтось дуже рветься до, до влади. От, бачите, якась людина, як оборотень, хоче. І тут, кажуть, багато таких, знаєте, дволічних людей, які його зрадять. Тобто тут показують, що це всі, навіть це не то, що про його родичів, а це як сім'я його, можливо, колектив, там, команда, де він працює, можливо, в його партії, можливо, в його там е, кабінеті, але тут кругом зрада, тут його конкретно тут, тут зрада, тут показують. Бачите, хтось рветься до влади. Якась жінка тут хоче, да, дивіться, жінка хоче забрати владу в свої руки, якась жіночка тут, з ключами, дивіться. І в неї вже, я б сказала, що якісь у неї повноваження вже є, вже як її готують. Пам'ятаєте, я казала вам колись, і не перший раз, що в Україні буде жінка-президент. І в Америці я казала, ну, так що будемо дивитися Америку. Ну, спостерігаємо. Дивіться, щось тут іде. Е, Йому треба переглянути своє оточення. Зрада є. Зрада є, і тут кажуть, і загроза від вогню для його життя. Бачите, люди, люди, ось він сидить людина, да? Оце як наш президент. А тут от на стіні висять маски. Маски – це люди, які е, носять маски. Тобто дву, дву, двулічні, люди нещирі, люди е, з, як ото, з двойним дном. Отаке у нашого президента, отака в нього перспектива на серпень. Так, давайте тепер дивимося Путіна. Так, Путін, якого люди вважають президентом, давайте подивимося, який сам себе назначив президентом. У серпні, що чекає Володимира Путіна у серпні дві тисячі двадцять четвертого року? Дивіться, карта диявол. Диявол просить, ще в нього жертв просить. Бачите, тут карта вже прямий, пряма розмова з дияволом. Друга карта. Дивіться, страхи. Тут прокляття в його, багато проклять на нього йде, і дьяволу це, дияволу це подобається. І він йому каже, чим більше тебе проклинають, чим більше ти вбиваєш людей, чим більше крові проливається по твоїй вині, я тобі даю силу. От. Третє. А, рицарь кубків – це про те, що, бачите, емоційність така якась, якісь емоції, буде така нестабільна емоційна сфера. Так, а що, що ще його чекає у серпні дві тисячі двадцять четвертого року? Путін Володимир, названий президентом Росії. Дивіться, хтось йому тут допомагає, якісь союзи, тут ідуть йому, він просить допомоги, карта СОС. Маятник, коли людина стоїть і просить help, help, кричить, бачите, цим вогнем махає факелами цими. Так, друге, і ще, що його чекає? Але, дивіться, двері йому закриті. Тобто той, та людина, яка була другом, з яким він пив кофе, чай, каву, чай, і тут кажуть, що від нього закриваються. Карта кризи, карта п'ятірка мечів, це така, знаєте, кризова ситуація, переломний момент, але в даний момент двері зачинені. Двері, щось у нього тут не буде получатися. Далі, що ще чекає Путіна у серпні? Стукає двері, бачите, йде з якимись оцими, як воно називається, бублики, да? Ну, ці ватрушки якісь. Але стукає, але йому ніхто не відкриває. Паж пентаклів. Тобто за матеріальним іде, можливо, несе щось дає, він же там роздає направо-наліво ці всі скарби із недр Росії. Роздає все, а йому, бачите, двері зачинені. Далі що?
Карта Маг знову буде звертатися до магії. Знову будуть йому якийсь ритуал. Бачите, карта Диявол тут, карта магія. Тобто це щось буде в нього якийсь, знаєте, як ото через кожні там, можливо, півроку треба приходити. Через кожні п'ять місяців треба приходити знову, як ото, возобновлять захист, возобновлять оцю силу. І тут він йде, знову йде до е, якогось мага, чорного відьмака. І тут карта е, мір народження дитинки. Щось іде, щось як у нього тут якесь народжене, щось якесь буде в нього шанс. А що це за шанс? Ага. Шанс якийсь підібрати ключ, якась йому жіночка може допомогти відкрити, щоб відкрити двері, втратити е, можливості. Тобто в нього може бути появитися якась допомога, якийсь шанс, щоб він втратив те, що він е, повернув те, що він втратив. Про втрачені можливості. Але тут кажуть, як, знаєте, як е, такий несподіваний, неприємний підстава буде. Як один каже, е, нас обманули, надули, обманули дурака на чотири кулака. Щось тут очередна буде йому е, обман. Але тут, дивіться, все одно він сидить, бачите, його оці прихлібателі крошки собирають, все, що він їм кидає, і він, вони це все, лекторат, скажімо так, хаває, все йому вірять. От. І знову, кажуть, якась жіночка там йому, як ото, знаєте, камні якісь підводні там мутить, щось йому підкопає під нього якась там жінка. Королева пентаклів, гроши, грошова королева. І карта закохані. Щось тут іде в нього, цигани, щось, якийсь обман іде йому. Вибір, два вибора в грошах, заходить, не заходить. Але двері правосуддя закриті. Тобто він буде добиватися, щоб, можливо, якісь санкції зняли, можливо, щоб перемовини сталися, щоб там українці перестали робити супротив, відбиватися, але він цього нічого не отримає. І карта, дивіться, дурака. Останеться в дураках. Бачите, лишається всього. Йде дурак, тобто все спочатку треба починати. Краще вмерти, чим почати щось спочатку. Дивіться, дивіться. Кам'яні двері. От. І в нього тут вже тупік, тут йому вже нічого, дивіться. Карта. Больничка. Бачите, сидить старий дід, йому треба отут там уже сидіти в кабінеті, під кабінетами, і дивіться, і отут треба сидіти. Дивіться, як карти говорять, бачите? У клітці. Оце тут. І щось тут кажуть, що буде йому ще якась очередна санкції, опять йому якісь будуть, опять щось там іще буде в його оточенні. А, от.
І буде боїться, він спати не може, в нього безсонні ночі, він дуже-дуже переживає. То, що у нього теж, як і в нашого президента, також є люди з двойними обличчями і стандартами. Отакий у мене прогноз, мої шановні глядачі, мої дорогі підписники. Пишіть свої коментарі, пишіть свої думки, пишіть, згодні ви чи не згодні, як ви вважаєте. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Підписуйтесь обов'язково, це само собою. Ставте вподобайки, лайки. Пишіть цікаві запитання. Збираю, підборку роблю і тоді при нагоді все це дивлюся на картах. Прогноз. Дякую за увагу. Всіх обнімаю, всіх обіймаю і мирного неба, і нашої скорішої перемоги. Всім, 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 всім бажаю.